Друзі, нарешті все позеленіло, і я можу більше часу проводити в парку або на природі. Для мене це своєрідна медитація, і так я уникаю перевтоми та емоційного вигорання. Весна буяє, і ми всі, як ті бджілки, працюємо кожен на своєму місці. Але навіть бджілка може втомитися, а емоційне вигорання може наздогнати в найбільш неочікуваний момент. А як вінничани борються з перевтомою, запитаємо сьогодні у них.
Дуже люблю серіали дивитися, ну, особливо переглядати ті, що колись дивився. Гаррі Поттер — це, ну, просто це моя страсть, я виріс на ньому. Дуже подобається. Я навіть увіковічив собі, у мене татуювання є з Гаррі Поттером. Сніч, зелье удачі, распределительна шляпа. Тобто це увіковічити фільми, на яких виріс.
Відверто, то я емоційно вже трохи перевтомилася, але треба міняти тоді сферу діяльності. Ну, не мається на увазі свою професію, але починати чимось іншим займатися. Тому що ми зараз на даний момент багато всі майже повигорали трохи. Але коли ти робиш якусь добру справу, то тоді сили беруться.
Не виходить так, тому що характер роботи моєї не дозволяє там прямо розслаблятися. До цієї війни, як була відпустка, то ми завжди з сім'єю планували такі емоційні відпустки, як відпочинок такий на морі, там, на природі, ну таке. От, то зараз, ну, фактично не виходить.
Я використовую метод помідоро. Це такий метод, коли ми працюємо там 25 хвилин, і через кожні 25 хвилин ми робимо перерву для себе 5 хвилин. За цей час наш мозок встигає відпочити, і мені це допомагає. Коли я почала використовувати цю техніку, дійсно допомогло, і я не так втомлююсь, я це помічаю.
Їжджу на рибалку. <laughs> Там я відпочиваю. Там нафіг ця, я вибачаюсь на це, не потрібна ця риба, а там я відпочиваю. Та й внуки зі мною туди їздять.
Зараз <laughs> я дуже багато для цього роблю, тому що аби б я не занурювалась в свій всесвіт, да, не знайшла б його, я б не мала той ресурс підтримувати себе, для того, щоб підтримувати свою родину, свого чоловіка, тому що діти, вони реально, як від тої батарейки, вони беруть цей заряд. Тому важливо для себе час, увагу виділяти. І оцей весь ментальний склад – це тільки в самій людині.
Працюю. У мене офігенна робота, яку я просто з задоволенням роблю. Мені дуже подобається, я дуже, ну, дуже радий, що цьому навчився і зараз роблю людям боляче за гроші.
Тренування, да, вони дуже допомагають і старатись займатися якимось саморозвитком, вивчати якусь мову, щось нове. Наприклад, я почав вивчати програмування.